Будівельні майданчики чи не усюди. Сочі готується до зимових Олімпійських ігор дві тисячі чотирнадцятого року. Рівно через рік це російське курортне місто на березі Чорного моря прийматиме численних гостей з-за кордону. Величезні купи бруду й щебеню, черги вантажівок, що перевозять сміття й матеріали. Інфраструктура міста скрипить під вагою олімпійського будівництва. Олімпійський стадіон «Фішт». Тут відбудеться церемонія відкриття та закриття зимової олімпіади, а також нагородження переможців. Комплекс наразі будують і планують здати в експлуатацію восени. Роботи в деяких інших спортивних комплексах вже завершились, зокрема в льодовому палаці «Большой», де відбудуться хокейні матчі. Чекає на Олімпіаду і палац спорту «Айсберг», де змагатимуться спортсмени у фігурному катанні. У дві тисячі сьомому Сочі отримало зелене світло на проведення зимових Олімпійських ігор дві тисячі чотирнадцятого року. Не останню роль в цьому виборі відіграло гарне географічне розташування, близькість гір в п'ятдесяти кілометрах від міста. У середу до Сочі навідався президент Росії Владімір Путін. Мета візиту – перевірити просування робіт з підготовки Олімпіади. Російський уряд вклав в неї чималі гроші, спрямував майже половину державного бюджету. Зимові Олімпійські ігри в Сочі виявились найдорожчими за всю історію організації таких змагань – тридцять шість мільярдів євро. Для порівняння, Ванкувер витратив один мільярд чотириста мільйонів євро, Турин – на два мільярди більше. Витрати перевищили у п'ять разів початковий бюджет. Тож не дивно, що президент Росії цікавиться результатом фінансових зусиль держави. Ось розмова між Владіміром Путіном і віце-прем'єр-міністром Дмитрієм Козаком, свідками якої стали журналісти російського телеканалу ер те ер.
Вводом на два с лишним.
Завершення робіт затягнулося на два роки?
Да.
Так.
Удорожание объекта есть или нет?
Відбувається подорожчання об'єкту?
Да, удорожание тоже есть серьезно.
Так, подорожчання є серйозним. В цій розмові йшлося про побудову трампліну для стрибків на лижах. Його мали завершити ще в червні дві тисячі одинадцятого. Вартість спортивного об'єкту двісті мільйонів євро у вісім разів перевищила передбачений бюджет. Невдоволений Владімір Путін у четвер своїм наказом звільнив з посади віце-президента Російського олімпійського комітету Ахмеда Білалова. А от трасу, на якій відбудуться змагання з бобслею, скелетону та санного спорту, вже випробували на міцність російські спортсмени. Головну увагу приділили безпеці, оскільки ця траса найдовша в світі – тисяча вісімсот чотирнадцять метрів.